Доброго вечора. Я назвав ці мої ремарки <clears throat> «Думка про Льоню Плюща» 26 квітня 1938 року, 4 червня 2015 року. Імлистого, холодного рання 10 січня 1976 року на дерев'яній залізничій станції в прикордонному австрійському містечку Мархег серед полів, де австрійці колись воювали проти війська Наполеона, оточений газетярами, які запопадно підносили магнітофони й фотоапарати, і прикордонниками, які намагалися тримати натовп віддалік, підпертий обабіч дружиною і двома синами, які гладили його руки, немов заспокоювали налякану дитину, зійшов з потяга чоловік з жовтавим, напухлим, увінчаним смушевою шапкою обличчям. Це був жах, відповідав він на всі питання інтерв'юерів. Цим чоловіком був Леонід Плющ, український дисидент, математик Плющ, як прозвала його преса. І його поява на Заході була розв'язкою довгої та наполегливої кампанії за його звільнення з радянської психіатричної в'язниці, в якій його катували 2,5 роки. Так почалася нова смуга, довга й плідна, в житті Леоніда Плюща, яка закінчилася 4 червня. Я хочу розповісти про того Льоню Плюща, якого я знав за ті роки, і приєднатися до вас у вислові співчуття його дружині Тетяні Житніковій Плющ.
Українські правозахисники в Канаді й Штатах довго вели кампанію в захист Льоні Плюща. І як тільки він опинився у Франції, вони запропонували йому турне на цьому континенті. Плющі прилетіли до Нью-Йорку в березні 76-го року. Як і на станції в Австрії, на летовищі чекала на них юрба репортерів. Але прийшла також сила місцевих українців вітати Плющів транспарентами й квітами. Організатори турне запросили мене бути перекладачем Льоні на виступах і зустрічах з журналістами. Вони запрягли мене до праці з моментом, коли Плющі пройшли митний і пашпортний контроль. Я вже не пригадую, де саме і коли Льоня виступав, але я збирав витинки з газет, які я ще досі маю. З них можна устійнити місця й дати всіх виступів. Тож тепер вистачить сказати, що Льоня говорив у Нью-Йорку, і то кілька разів, Детройті, Клівленді й Філадельфії. Крім того, він усюди давав інтерв'ю кореспондентам. На виступах Льоня розповідав про правозахисний рух в Україні, про свої муки в радянській психушці, про свої надії на демократизацію і унезалежнення України. Говорив він завжди експромтом, без тексту. І тому часом плутався і повторювався. Інколи слухачі тратили терпець і виходили, але більшість слухала його з зацікавленням до кінця. Під час цього турне я почув від Льоні, що він пише спогади, і запропонував йому піти зі мною на зустріч з Гелен Вольф, яка керувала власною видавничою серією при видавництві Harcourt Brace Jovanovich, щоб поговорити про видання його книжки англійською мовою.
Курт Вольф <clears throat> був видатний німецький видавець, засновник і власник кількох фірм. Він першим видав Франца Кафку і Франца Верфеля. Серед його авторів були також Георг Гейм, Карл Краус, Йосиф Рот, Георг Тракель і Роберт Вальсер. Гелен Вольф народилася 1906 року в Македонії. Її батько був німець, а мати угорського й австрійського походження. Удома вона говорила з батьками і сестрою німецькою, турецькою і сербською мовами. У 1930-ті роки Курта Вольфа, оскільки він був частково єврейського походження, інтерновано в таборах у Франції. 1941 року Вольфам, Гелен і Куртові вдалося переїхати до Сполучених Штатів. Коли вони прибули до Нью-Йорку, Вольфи були майже без копійки, чи в цьому випадку без цента. Наступного року, знайшовши трьох інвеститорів, які погодилися дати їм $7500, вони заклали в своєму манюсінькому помешканні коло скверу Вашингтона видавництво Пантеон, яке найчастіше видавало німецьку літературу в перекладі. Гелен Вольф пізніше згадувала, що на особисті потреби в той час вона видавала $1 на день. Наприкінці 1950-х років Вільям Йованович, його прізвище сербське, купив видавництво Harcourt, Brace and World, додав до нього своє прізвище і 61-го року запросив Вольфів пристати до нього. Вольфи стали співвидавцями з власним грифом Helen and Kurt Wolff Books. Після смерти Курта 63-го року Гелен далі працювала з авторами на списку і додала до нього Карла Ясперса, Вальтера Беньяміна, Уве Йонсона, Гюнтера Граса і багатьох інших. Гриф A Helen and Kurt Wolff Book став чи став однією з найкращих марок в американському видавничому світі. Прочитавши мій переклад автобіографії та щоденників Олександра Довженка, Гелен Вольф запросила мене до співпраці і прийняла мою пропозицію перекласти більмо Михайла Осадчого, яке вийшло 76-го року. Тож я мав надію, що вона поцікавиться книжкою Льоні Плюща. Але Льоня не розумівся на західній видавничій практиці. Він уже підписав договір з видавництвом «Сей» у Парижі, і цього йому було досить. Але незабаром він змінив свою думку, і я влаштував побачення з Гелен Вольф. Вона запросила нас, якщо пам'ять не зраджує мене, до турецького ресторанчику на Іст-Сайді Мангеттену. Їжа була вишукана. Льоня мало їв і без перестанку палив. Мадам Вольф усміхалася і згадувала, що її сестра теж багато курить. <clears throat> Оскільки Льоня віддав усі свої права видавництву Éditions du Seuil, Гелен Вольф звернулася до французів, купила в них право на англійський переклад і дала мені і французьке видання, і Льонин російськомовний оригінал. Французи не потурбувалися в своєму виданні відшліфувати текст, не дали будь-яких анотацій, але Вольф сказала мені, що вона хоче скорочений до третини текст. Почавши читати його, я зрозумів, що я маю перед собою величезну працю. Не тільки переорганізувати і врізати текст, але й укласти потрібні англомовному читачеві примітки. <clears throat> Коли закінчився американський етап турне, я полетів з Плющами до Торонто, щоб почати канадський етап. Знову ж не можу назвати всіх міст, де Льоня виступав і давав інтерв'ю, але пригадую, що такі були тут, в Торонті, в Отаві і в Монреалі.
У Торонті виникла конкуренція щодо того, де Плющі мали перебувати. Вони вирішили зупинитися в мене й Марти. Наступні дні були марою. Телефон дзвонив від раннього ранку до пізнього вечора. Впродовж дня з'являлися люди, які конче мусили поговорити з Льонею і приносили картки, книжки, гроші і пропозиції до співпраці. У кухні з'являлися гусятниці, наповнені до оберемка голубцями. Я відповідав на телефонні дзвінки. <clears throat> Марта намагалася всіх нагодувати. Надвечір ми вирушали на ще один виступ Льоні. <clears throat> Коли Плющі закінчили турне і повернулися до Парижу, я почав готуватися поїхати до них з дружиною та сином, щоб провести літо в праці з Льонею. З Парижу на Рю де Монтрой, де французька профспілка вчителів влаштувала Плющам житло, ми з Мартою поїздили трошки на побережжі Ла-Маншу і в Провансі. Ми досі згадуємо, як ми подорожували на театральний фестиваль Авіньоні, як ми ходили по папському палаці і тоді сіли на терасі ресторану, замовили біле провансальське вино і асет англез і милувалися мальовничим видом. Як ми, опинившись з нашим товариством у віллі над Авіньоном, сиділи коло басейну і попивали винце, а тоді побрели на віддалений зарослий чебрецем горбок. У Парижі я взявся з Льонею скорочувати й анотувати текст. Сиділи ми за столом у кімнаті, що служила як вітальня-їдальня. Льоня інколи попивав чай вдесятеро міцніший, ніж той, що ми звичайно п'ємо. Він звик до нього за роки ув'язнення. Таня господарювала. Марта або допомагала їй, або виходила на екскурсії. Вона добре знала французьку мову, але ще ніколи не бувала у Франції.
Коли ми одного разу зайшли до крамнички, щоб купити фотоплівку, і Марта заговорила до продавця, а він похвалив її за її мову. Вона відрізала йому: якби я справді добре знала мову, ви б нічого не сказали. Коли Льоня втомлювався або мав інші справи, до нього постійно дзвонили й заходили, ми з Мартою ходили до кафе, а тоді я повертався до нашої кімнати, стіл, стілець і матрац на підлозі, витягав портативну друкарську машинку «Гермес», особистих комп'ютерів, тим більше лаптопів тоді не було, і починав друкувати переклад. Пополудні й ввечері приходили гості. Українців у Парижі було мало, міжвоєнна еміграція відходила, повоєнної ще не було, але Льоня й Таня мали знайомих серед російських дисидентів, які почали з'являтися у Франції. Кухня в квартирі Плющів не була дуже велика, та й холодильник був на європейський лад, тобто манюсінький. Але скільки б не було гостей, Таня вміла всіх нагодувати. Часто готувала вона плов, кавказьку страву з рижу і м'яса або риби з садовиною, городиною і прянощами. Одного разу Марта купила заморожену рибу в супермаркеті і взялася готувати вечерю. Я свою рибину з'їв з апетитом і тоді розхворівся. Марта не знала, що французи продають рибу непрочищеною. Гостей тоді, на щастя, не було. Кінчалися вечері у Плющів чаєм. Таня виставляла чайник, філіжанки і баночку варення, і жінки з засмаленими від тютюну пальцями встромляли свої ложки у банку, обсмоктували їх, запивали чаєм і тоді знову набирали своєю ж ложкою варення. Часом після чайної церемонії товариство вирушало до кафе. Льоня любив посидіти над гальбою пива.
Праця з Льонею не йшла добре. Він не мав терпцю. Був байдужим до стилю і стислости та ясності викладу і не вмів шліфувати вже написане. Не любив, як сказав він мені одного разу, виправляти минуле. Після якого тижня чи, може, 10 днів він заявив, що більше не може працювати зі мною, і почав ходити в своїх справах. Я сидів у кімнаті у помешканні і перекладав. Повернувшись з кінцем літа до Торонто, я далі скорочував, переставляв, перекладав і анотував Льонин текст і висилав його уривками по 100 чи 200 сторінок до Нью-Йорку. Тоді почалася праця з молодою редакторкою, яка своєю набитою рукою поправляла мої ляпсуси в граматиці, пунктуації і стилі. Гелен Вольф продала англійський переклад карнавалу лондонському видавництву Collins and Harvill, і History's Carnival появився на книжковому ринку, книжка тут стоїть, весною 79-го року. У Сполучених Штатах, Великобританії, Канаді десятки газет і журналів помістили рецензії. Між ними були Kirkus Reviews, New York Times Book Review, Foreign Affairs, National Review, Problems of Communism, New Statesman, New Internationalist Magazine. Українські газети і журнали теж згадували книжку. Коли англійський переклад появився і почав здобувати прихильні рецензії, Роман Купчинський, дехто з вас добре пригадує його, запропонував мені приготувати українське видання карнавалу. Я погодився. Цього разу праця пішла швидше і легше. Український переклад теж тут стоїть чи лежить тепер, з'явився 1980 року.
У кінцевому слові свого спогаду Льоня уклав на двох сторінках свої думки про те, що лежало за ним. Я цитую. Хоч за переконанням я далі марксист, але давно не вважаю себе ані ленінцем, бо Ленін – це тільки соціалістична маска сталінського тоталітаризму, ані комуністом, бо побачив реальність <clears throat> еврокомунізму. <clears throat> Хіба можу я забути, що вбито мільйони, що вигублено фізично й культурно цілі нації, що знищено всі сподівання революції, що затоптано літературу і мистецтво, що загальмовано науковий розвиток, що панують брехня, <clears throat> терор і неволя. <clears throat> Тортури і брехня не стають людянішими, якщо їх застосовують в ім'я християнського спасіння або комуністичного ідеалу. Вони мають особливість іррадіювати по країнах, які застосовують їх, перетворювати катів на звірів, око за око, зуб за зуб. Світ один. І рабство, і свобода неподільні. Чимало змінилося від часу, коли Льоня Плющ написав ці слова. Але світ, в якому ми живемо, не інакший, не йде до кращого.
Щораз виникають нові загрози. Якщо Леонід Плющ був божевільний, то хай більше нас буде таким, як він. Дякую.